Усім привіт! На цьому уроці ми дізнаємося багато нових дієслів та й просто слів. Це останній урок, де ми вивчаємо неправильні дієслова, і на цьому уроці ми дізнаємося, як буде англійською мовою кататися на велосипеді, вибігати на вулицю, як буде дружина, або як буде розчарування, і як правильно вимовляти таке велике ім'я, як Моцарт англійською мовою. Багато чого цікавого ви дізнаєтесь на цьому уроці, і давайте ж розпочнемо. Розпочнемо ми зі слова read, що означає читати. Read, read, read. Слово в написанні залишається незмінним, але друга і третя форма вимовляється як read. Перша форма read, друга і третя форма read. Наприклад, he read the poem aloud. Він читав вірш вголос. Poem – вірш, aloud – вголос. Ride означає їхати верхи або їхати на велосипеді, в автобусі, в тролейбусі, в трамваї і так далі. Ride, rode, ridden. Наприклад, um, they rode a bike the day before yesterday. Є такий вислів to ride a bike, що означає кататися на велосипеді. They rode a bike. Вони каталися на велосипеді the day before yesterday. Означає позавчора. Run – бігти. Run, ran, run. Tom ran outside to see what it was. To run outside означає вибігти на вулицю. Tom ran outside. Том вибіг на вулицю. To see – щоб побачити. Ем, просто тут в англійській мові кажуть вибіг на вулицю побачити, а ми в українській мові кажемо щоб побачити. Tom ran outside to see what it was. Що це було? Say – казати. Say, said, said. He said the correct thing. Um, correct означає правильний. Thing – річ. Тут остання буква G не читається. Е, він сказав правильну річ. Можна ще перекласти він сказав те, що потрібно. Наступне слово see ми вивчали бачити. See, saw, seen. I saw your wife a few days ago. Wife означає дружина. A few days ago – декілька днів тому. I saw your wife a few days ago.
Sell – продавати. Sell, sold, sold. We sold the store. Store означає магазин. We sold – ми продали the store – магазин. Дуже часто використовуються артиклі, як ви бачите. Дуже часто. Особливо the. Send – посилати або надсилати щось. Send, sent, sent. I sent you a message. Я надіслав або надіслала тобі. I sent you, я надіслала тобі a message. Повідомлення. Message означає повідомлення. Shoot – стріляти. Shoot, shot, shot. She shot straight. Straight означає прямий або прямо. She shot – вона вистрілила straight – прямо. Вона вистрілила прямо. She shot straight. Show означає показувати. Show. Show, друга форма showed і третя форма showed або shown. Тобто третя форма є два дієслова, а яке з них ми беремо на вибір. She showed her disappointment. Вона показувала своє розчарування, тобто вона його не приховувала. Her означає її, disappointment – розчарування. She showed her disappointment. Sing – співати. Тут остання буква G не читається. Sing, sang, sung. Наприклад, they sang, they sang perfectly. Вони співали ідеально. Perfect означає ідеальний, а perfectly – ідеально. Sit – сидіти. Sit, sat, sat. Наприклад, I sat beside, beside my wife. Я сидів чи я сиділа. Beside означає біля або поруч my wife. Я сиділа, я сидів, навіть правильніше буде, я сидів біля своєї дружини. Sleep означає спати. Sleep, slept, slept. You slept for ten hours. For означає не тільки для, а і протягом, на протязі. Ти спав протягом десяти годин.
Speak – говорити. Speak, spoke, spoken. She and I spoke this morning. She and I – вона і я, spoke – розмовляли, this morning – цього ранку. This означає цей або ця. Stand – стояти. Stand, stood, stood. I stood right here. Right here означає прямо тут. Right here. I stood right here. Я стояв чи я стояла прямо тут. Take, took, taken. Take означає брати. Давай, згадали ми. He took the book from the table. He took the book. Він взяв книгу from the table. Зі стола. Чи із стола. Він взяв книгу зі стола. Table – стіл. Е, далі. Teach означає навчати. Teach, taught, taught. Наприклад, my father taught me to swim. Мій батько, my father, taught me, навчав мене to swim, плавати. Swim означає плавати. І swim – це також неправильне дієслово. І е, перша, і друга, і третя форми – це swim, swam, swam. Е, далі tell – казати або розповідати. Tell, told, told. Наприклад, he told a funny story. Він розповів a funny story – смішну історію. Funny – смішний, story – е, історія. Далі. Think – думати. Think, thought, thought. I thought about the dog a minute ago. I thought – я думав чи я думала. About означає про і dog – собака. About the dog – про собаку. Артикль the, значить, ми говоримо за якусь конкретну собаку. Uh, a minute ago. Minute означає хвилина. Хвилину тому. Тут артикль a, він нам говорить, що хвилина одна. Давайте ще раз це речення прочитаємо. I thought about the dog. Навіть thought – це британський варіант, я просто до нього звикла. I thought – це американський. I thought about the dog a minute ago.
Далі. Understand означає розуміти. Understand, understood, understood. Наприклад, I never really understood why she left. I never, я ніколи, really означає насправді. Understood, understood, е, зрозумів чи зрозуміла. Давайте візьмемо зрозумів. Я ніколи насправді зрозумів why she left, чому вона leave залишати, left, тобто як вийшла, пішла, пішла, чому вона пішла. Тобто I never really understood, я зовсім не зрозумів, мається на увазі. Я, я взагалі не зрозумів, чому вона пішла. Wake означає будити. Wake, woke, woken. Дуже популярне таке фразове, фразове дієслово wake up, що означає прокидатися. І ми з цим фразовим дієсловом візьмемо речення. We woke up, тобто wake up – прокидатися, woke up – це вже друга форма. І woken up – третя форма. We woke up – ми прокинулися at seven o'clock, о сьомій годині. Write – писати. Перша буква W не читається. Write, wrote, written. Наприклад, Mozart wrote the music. Дуже цікаво вимовляється слово Моцарт. Ну, в принципі, нічого сильно цікавого, але все-таки теж треба вміти його вимовляти. Mozart. Mozart. Не Моцарт, не Моцарт, а Моцарт. Тільки ц, т, с, воно так швидко пробігає, швидко пробігає, що здається, що ми кажемо ц. Mozart wrote the music. Моцарт написав цю музику. Давайте тепер підсумуємо все, що ми сьогодні вивчили, і повторимо нові слова, щоб ще краще їх запам'ятати. Read – читати, poem – вірш, aloud – вголос, ride – їхати верхи або в автобусі, на велосипеді, в трамваї і так далі. Ride a bike – кататися на велосипеді, run – бігти, to run outside – вибігти на вулицю, correct – правильний, thing – річ, wife – дружина, a few days ago – декілька днів тому. Далі sell – продавати, store – магазин, send – посилати, надсилати, message – повідомлення, shoot – стріляти, straight – прямий або прямо, show – показувати, her – її, Disappointment – розчарування. Sing – співати. Perfectly – ідеально. Sit – сидіти. Beside – біля. Sleep – спати. For – протягом, на протязі. Speak – говорити. This – цей або ця. Right here – прямо тут. From the table – зі стола. Teach – навчати. Swim – плавати. Funny story – смішна історія. About – про. Dog – собака. І у нас ще зовсім трішки залишилося. Minute – хвилина. Understand – розуміти. Really – насправді. Wake – будити. Wake up – прокидатися. І write – писати, можна сказати, навіть записувати. І так, і так буде. На цьому все. Сподіваюся, вам сподобалося моє відео. Сподіваюся також, що воно було для вас корисним. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!